Один із символів довоєнного життя сьогодні McDonald's відкриває свої двері у Дніпрі. Чутки про відновлення роботи ходили вже давно, проте у самому ресторані це жодним чином не анонсували. Із шаленим ажіотажем, кілометровими чергами та навіть збоєм у роботі служб доставки. Так відкривались столичні заклади. А от чи є бургерний бум у Дніпрі? Розпитаємо нашого Марка Ручку. Зараз він із нами на прямому зв'язку, просто біля одного з ресторанів. Марко, чи вдалося вже скуштувати бургер?
Олена, вітаю тебе. Скажу так, що нам поки що не вдалося посмакувати бургерами з McDonald's, оскільки ми не стояли в черзі, бо працювали. Тим часом і справді мережа ресторанів відкрилась у Дніпрі майже понад рік через повномасштабне вторгнення. Щодо ажіотажу та великого натовпу людей. Ми зараз знаходимося біля закладу на підстанції. Можу сказати, що тут немає ніяких таких шалених натовпів відвідувачів. Черга потроху збільшується, але варто зазначити, що всередину закладу впускають обмежену кількість людей, щоб, власне, і не було цього ажіотажу. Деякі люди сюди приходили до відкриття о 6, о 6:30 ранку, все, аби першими замовити собі мак-меню. Також скажу, що особисто для мене відкриття McDonald's – це як повернення в довоєнне життя. Пам'ятаю, як зараз, коли на офіційних сторінках McDonald's вони написали, що відкриють свої заклади тоді, коли в Україні стане більш-менш безпечно. Тому, можливо, саме ця ідея, що McDonald's запрацює тоді, коли буде мир чи відносна безпека, воно і спрацювало на психологічному рівні на людей, і на мене в тому числі. Тому чи гарний це маркетинг, чи це знак, подивимось. Тим часом варто сказати, що ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо зараз відчувати цю таку святкову атмосферу, що у нас є посмішки на обличчях і що ми можемо спокійно собі сидіти в закладі і згадувати дитинство, чи дні народження, чи випускні. Про це казали люди нам сьогодні, коли ми з ними спілкувались. Багато людей кажуть, що для них це така, як McDonald's, це таке пам'ятне місце, в якому вони відзначали свої якісь важливі для свого життя дати. Також скажу, що тут повернувся до міста оцей аромат фастфуду, тому ми також вже з оператором спокусились, зараз підемо в чергу. Тому на цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який включався біля одного з ресторанів McDonald's. Нагадаю, що вони є символом довоєнного життя, і сьогодні вони розпочали свою роботу, зокрема і в Дніпрі.